Вітаю поціновувачів якісного інструменту. І цього разу у мене ось новий Bosch. Тільки-тільки нещодавно вони з'явились в продажі. Це нівелір G L L дванадцять двадцять два G. І ось він постачається. Він взагалі є в двох варіантах, але мені, по суті, підійшов такий. Зараз розповім, чим він відрізняється. Тут інструкція, як завжди, є. Отже, чим цей варіант комплектації відрізняється від того, який ще є. Є варіант з акумуляторним блоком, тобто встановлюються у нас акумулятори, а є варіант з батарейками типу два А. Взагалі принципової різниці ніякої немає в них, окрім просто зручності, те, що акумулятори не потрібно постійно докупляти, їх можна заряджати. З приводу самого нівеліра, ви, напевно, вже побачили, що він ось провертається в нас на триста шістдесят градусів на платформі. Ця платформа дуже схожа з тими, що виробляються в Bosch та продаються окремо, проте вона тут в нас вмонтована. Є кріплення під штатив одна четверта дюйми, є магніт, досить, до речі, потужний магніт, сміливо тримає нівелір. І є кріплення, якщо ми будемо встановлювати нівелір на стіну. Сам нівелір в нас прогумований, також додатковий комфорт в цьому є, рука по ньому не ковзає. А має всього лише одну клавішу для увімкнення та вимкнення лазерного променю. І лазерний промінь в нас зелений. А чому саме зелений брався? Того, що є потреба іноді працювати на дворі при денному освітленні, і нівеліри Bosch, як показує практика, з зеленим променем найкраще себе в цьому плані показують, саме ось з зеленим променем. Тут в нас йде горизонт вертикаль, все досить просто. І ще, до речі, однією дуже-дуже великою перевагою цього інструменту буде те, що на відстані там, до шести метрів товщина лазерного променю всього лише один міліметр. Це, от, по суті, дуже велика перевага. І в транспортувальному стані, бачите, тут, тут спрацьовує така як трещітка, в нього захищена лінза. Тобто інструмент зроблений для базових потреб, проте дуже якісно і має непогані параметри.